Одразу в передпокої вхід в ванну кімнату. Пізніше покажу. І біля вхідних дверей зручна лавка для того, щоб взутися. Місце для взуття поставити. Гігабітний роутер. І ось вішалки для верхнього одягу. І також от велика 2 метри шириною шафа для одягу під саму стелю. Чиста висота стелі в квартирі 2,80. Це от уже з урахуванням того, що трошечки стеля нижче початкової. І от квартира, якби приміщення, воно розділено. Одна зона спальня біля вікна. І плюс ще ось тут також за скляною перегородкою. В принципі, її ось також можна закривати. І тут друга спальна зона, але дана спальна зона без вікна. Ну і також зашторити можна, якщо штори такі щільні, світло практично не пропускають. І в другий санвузол з душ-кабіною. Дзеркало з підсвіткою. Так. Інсталяція, поличка, також гачок є. І тепла підлога. Тут ліжко метр 60 шириною і з нішею такою от ще для зберігання. Ну і стіл, де в принципі також можна попрацювати з таким підвісним світильником і кондиціонер. Кухня облаштована духова шафа, посудомийка, вбудована мікрохвильовка, ну, такий великий холодильник, морозильна камера, і тут холодильник, власне. Стіл, скляна стільниця. Тут додатково збільшується з одного, з іншого боку. Якщо не помиляюсь, 1,40 м і збільшується, ні, 1,20 м, а збільшується на 1,60 м. Диван 2 метри, розкладається. В принципі, якщо необхідно, тут навіть іще дві людини можна покласти. Smart TV телевізор 50 дюймів діагональ.
І знову тут така скляна перегородка. Також можна закрити, трошечки звукоізоляція покращиться. І спальна зона. Тут також іще є шафи. Не на повну глибину, але з такими штуками, що можна повісити якісь вішалки, сукні, футболки. Тут просто полиці. І там для якихось речей, які не потрібно кожен день доставати. І це ліжко також 1,60 м шириною і також із нішею для зберігання. Брашки з направляючими. І ще один стіл для роботи, також з підсвіткою, і другий кондиціонер. І вигляд на Печерськ. І в ту сторону так досить далеко видно, навіть видно південний міст. В цілому непоганий огляд. Так, і у нас залишається ванна кімната. От ванна кімната така досить простора. Тут навіть спокійно можна розставити вішалку для сушки, точніше сушку. Пральна машина також з функцією сушки. Дзеркало також із підсвіткою. Ванна, сушарка для рушника і бойлер на 100 літрів. Так. Ось така квартира, кому цікаво, звертайтесь. Ось будинок з адресою Коновальця 36Е. Поряд розташований університет культури Київський. І ось в тому напрямку метро Печерська, 7 хвилин, бізнес-центр Хвиля. І в напрямку фортечного тупіка. Ось так виглядає внутрішній двір будинку. Є місця для парковки. В будинку також магазин продукти. Тут спортивний зал, тренажерний зал. І є також кав'ярня.
От вхід всередину під'їзду через магнітний ключ. Також є домофон з відео, до якого можна підключитися через інтернет зі свого телефону. Також є поштомат Нової пошти і ліфт. Ліфт великий, спокійно зайде велосипед, самокат, коляска, тому без проблем. І ліфт один на 10 поверхів, в принципі, його досить вистачає.